Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Про них говорили всі, аж раптом вони зникли з екранів. Хто із українських артистів пішов зі сцени після стрімкого старту? Де вони і чим займаються сьогодні? Дивіться далі. Її повернення чекають усі. Марія Яремчук яскраво засяяла на сцені 2012 року. Саме тоді вона взяла участь у проєкті «Голос країни», де боролася за перемогу в команді Олександра Пономарьова. Вона виборола четверте місце. З того часу їй неодноразово приписували роман з Олександром Пономарьовим.
Мені лестить, що нарешті Олександр Пономарьов потрапив до моїх рук.
Сьогодні доля все ж таки пов'язала Пономарьова та Яремчук родинними вузлами. Та про це дещо згодом. Марії Яремчук пророкували блискавичну кар'єру. Її хіти, серед яких «Ти в мені є», наспівували усі українці.
Ти в мені є, ти в мені є, стільки у морі нема води, скільки тебе в мені.
2014 року Марія пробувала свої сили і на Євробаченні. Тоді вона посіла там шосте місце. Аж раптом потяг, який просто нісся із шаленою швидкістю, зупиняється. 2018-го Яремчук зникає зі сцени. Прихильники приголомшені, колеги по сцені, журналісти і весь український шоу-бізнес також. Чому? Чому така яскрава, талановита співачка, маючи шалені перспективи, сходить з дистанції? Згодом Марія пояснила це тим, що має панічний страх сцени. За словами Яремчук, доходило до того, що команді силоміць доводилось її витягувати до аудиторії. Глядачі знову змогли побачити Марію Яремчук на сцені лише 2023 року, коли у Великій Британії проводили Євробачення від імені України. Вона стала хедлайнеркою другого інтервал-акту, презентувавши попурі з чотирьох легендарних зразків української музичної культури.
Родина – це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
А вже у серпні 24-го року Марія Яремчук представила документальний фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» про її легендарного батька, співака Назарія Яремчука. Марія стала продюсеркою стрічки.
Через призму особистості Назарія Яремчука ми споглядаємо такий солідний шмат історії України.
На прем'єрі фільму нам вдалося поспілкуватися із артистами, які прийшли підтримати стрічку. Однак сама Марія навіть на такій важливій події для її родини не з'явилася.
Олександра, ми сьогодні з вами зустрілись на прем'єрі фільму про Назарія Яремчука. Що ви пам'ятаєте, можливо, з його біографії, такого, що вас дуже сильно вразило, і чому ця людина вважається легендою в українській музиці?
Тому що він співав українські пісні, він співав їх гарно, професійно, тому що він один з перших, хто співав «Червону руту», цього вже достатньо. Я його бачив в останній рік його фактично життя. Я приїжджав, ще Марічка була на руках, її носили, маленька геть, там 1 чи 2 роки, я не пам'ятаю. Йому вже було важко тоді, приїжджав за Чернівці, ну там в Чернівецькій області на дачу до нього. Ну, порядна, нормальна, вихована, інтелігентна людина.
На початку травня 2023 року до мережі потрапила інформація, що Марія Яремчук народила первістка. Зазначалося, що у неї народився хлопчик. Особливо людей зацікавило, хто ж батько дитини. Врешті, лише на початку липня 24-го Марія Яремчук підтвердила, що в одному з пологових Чернівців народила сина, про що вона б і надалі мовчала, якби не злили цю інформацію. Батьком хлопчика став коханий чоловік Марії, однак його ім'я вона тримає в таємниці та не бажає розкривати. Ба більше, дійшло до того, що батьківство приписали Олександру Пономарьову. Марія не витримала та спростувала це. Вона зазначила, що це неправда, і звернула увагу на те, що такі новини можуть бути неприємними для її чоловіка та дружини Пономарьова. Врешті Марія Яремчук та Олександр Пономарьов таки породичалися. Співак став хрещеним батьком дитини Марії Яремчук. Попри сподівання прихильників, найближчим часом повертатися до шоу-бізнесу Марія Яремчук поки що не планує.
Я поки не хочу співати, от не хочу. Але коли захочу, то я вам скажу. Добре?
Набрид шоу-бізнес і співачці Даші Астаф'євій. Вона продовжує активно вести свої соцмережі, однак зізналася, що на тлі останніх подій сильно емоційно виснажилася. Вона взяла на себе забагато обов'язків і проєктів, тому відчула перенапруження і втратила інтерес до всього, чим раніше займалася. Саме з цієї причини вона рідко з'являється на телеекранах і відхиляє запрошення прийти на якесь шоу. Даша розуміє, що немає ресурсу, аби ділитися з кимось гарним настроєм чи позитивом. Саме тому не хоче ніде зніматися.
Я приклад того, що людина вривалась у все і просто загналась так, що потім дуже багато часу я не могла робити. Я не могла ходити на акції, я не могла щось постити, я не могла щось дивитися. Я знаєш, себе, як сказати, перевипробувала себе.
Також Астаф'єва додала, що творчість зараз на часі, але вона не розуміє деяких колег, які щотижня випускають нові пісні і кліпи.
Чесно кажучи, я заїбалась постити прем'єри кліпів і нових відео, і пісень своїх колег. Я не знаю, де вони беруть на то кошти і бажання так багато співати і презентувати буквально щотижня.
Чесно кажучи, я вже просто пролистую.
До того ж, Даша відмовилася від кар'єри співачки. Мовляв, вона зростає і в її житті змінюються і діяльність, і цілі, і плани.
Я не хочу співати, я не відчуваю в собі бажання рухати той контент, який я рухала до повномасштабного вторгнення.
Сьогодні Даша у стосунках, однак свого обранця не афішує. Відомо лише, що він значно молодший неї, і разом вони працюють над застосунком Underbooks. Це мобільний застосунок з українськими аудіокнигами. Колишня учасниця популярного гурту «Віагра» Надія Мейхер, яка родом з Хмельницької області, зробила несподіваний вибір на своєму життєвому шляху і також зникла зі сцени. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Мейхер вирішила відійти від світського життя і залишила своїх прихильників без нових публікацій, видаливши майже всі дописи зі свого інстаграму. Після певної паузи вона знову з'явилася у соцмережах, однак вже під новим прізвищем і з оновленим профілем. Адже її колишню сторінку в інстаграм прибрав до рук невідомий російський продюсер. Сьогодні Мейхер позиціонує себе як провідник у сфері духовного розвитку. А у себе в соцмережах вона демонструє медитативні співи та заняття екстрасенсорикою. На її сторінці можна побачити відео, в яких вона розповідає про власний шлях душі і ділиться співами, що, за її словами, є божественними посланнями.
Матушка земля, дыши.
Крім того, Мейхер активно бере участь у ретритах та духовних практиках, організаторами яких часто є російські представники. Водночас Надія розвиває власний бренд одягу. Відомо, що сьогодні вона знаходиться за кордоном. Судячи з місця проведення фотосесії для бренду одягу, деякий час вона перебувала в Греції. Також ходили чутки про її проживання у Німеччині. Нині сторінки в соцмережах вона веде трьома мовами – українською, російською та італійською. Таким чином, можливо, зараз вона знаходиться в Італії. Надія заміжня за російським бізнесменом Михайлом Уржумцевим, від якого має двох доньок – Анну та Марію. Після початку повномасштабного вторгнення її чоловік продовжив вести бізнес у Росії та називав російську агресію просто ситуацією. Сама ж Мейхер жодних коментарів щодо війни в Україні не дає та уникає цих обговорювань. Зі сцени у духовність пішла і співачка Євгенія Власова. Вона була на піку популярності в нульових. Спершу вона творила разом із продюсером Костюком, який згодом став ще й її чоловіком та батьком її донечки. Однак ані творчий, ані сімейний союзи не тривали довго.
Євгенія розлучилась зі своїм обранцем після низки принижень та зрад. Хоча згодом їй зізнавалася, що насправді не кохала Костюка, а вийшла за нього заміж тільки тому, що завагітніла. Та навіть без продюсера певний час вона продовжувала свою музичну кар'єру. Аж раптом у 2009 році Євгенія Власова несподівано для всіх зникла зі сцени. На той час преса гуділа новинами про те, що у неї рак, і вона перенесла операцію через виявлену пухлину. Спершу співачка не підтверджувала, що в неї було онкологічне захворювання, хоча тривалий час і не спростовувала цього напряму. У 2016 році Євгенія Власова офіційно взяла творчу паузу. За рік їй зробили ще одну операцію, після якої вона знову зникла з шоу-бізнесу. А вже за 2 роки вона зазначила, що справді перенесла операцію і пройшла хіміотерапію. Однак, за її словами, у неї ніколи не було онкологічного захворювання. Лише у 2021 році Євгенія Власова повернулася на велику сцену, але цього разу вийшла на паркет. Вона взяла участь у танцях з зірками.
Повернення в шоу-бизнес точно нет. Мне неуютно в шоу-бизнесе. Да, честно. Я не готова больше делать то, что нужно. Я хочу делать то, что я хочу.
Євгенія Власова не заміжня і кар'єру не розвиває, а для себе знайшла нове покликання. Вона називає себе духовним практиком, який відстоює волю творця і працює через голос і вібрації енергії та частоти.
Всесвіт – це суцільне звучання, це суцільна вібрація. Все створене завдяки вібрації.
Так.
І ми створені по подобію, да, творця.
На запитання підписників та журналістів, чи сумує вона за великою сценою і популярністю, Власова чесно відповідає, що ні.
Ну, шоу-бізнес – це не все моє життя і не все життя взагалі планети Земля. За межами шоу-бізнесу, <laughs> за межами цього егрегору багато життя.
Свого часу була шалено популярною і співачка Lama. Її голос заворожував, а пісні ставали хітами.
Мені так треба, так треба.
Справжнє ім'я артистки – Наталія. Вона почала працювати над своєю кар'єрою у 1993 році. У той час разом з одногрупницею вони створили гурт «Магія». Згодом дівчата познайомились з Віталієм Телезіним, який допоміг просунути трек на радіо. Пізніше дует записав перший альбом, який отримав визнання серед публіки, а гурт почали запрошувати на різноманітні фестивалі та концерти. За деякий час Наталія переїхала до Києва, а гурт «Магія» розпався. У 2005 році вона створює власний проєкт і бере одноіменний псевдонім «Lama». Продюсером став Віталій Телезін, який раніше вже їй допомагав. Того часу почався справжній пік популярності для Наталії. Її треки «Мені так треба», «Літак», «Моє серце», «Знаєш, як болить» стають справжніми хітами.
Чому Lama?
Ого, чому Lama?
Ти ж Наталя, правильно?
Ну, це, напевне, мій спосіб життя. Ще дуже давно, ще до створення мого з Віталіком проекту, з Телезіним, так, з моїм продюсером, моїм колишнім чоловіком.
З Віталіком Телезіним.
У мене так склалося життя, що всі доріжки привели мене до лами у всіх його сенсах.
До Далай-лами чи до тваринки лами?
От. Ну, не до тваринки лами, суто як до філософії ламівської. Це медитації на той момент, тому що в мене були складні періоди життя, і я була в пошуках, я не знала, як правильно жити, як правильно отримувати задоволення від життя. І тоді ці всі стежинки привели мене до людей, які мене навчили медитувати, ось тантричні моменти, десь в якійсь мірі східне лікування такою от методикою. І дуже часто в той період, коли я була дуже сильно захоплена цим моментом, мені снився сон, снилися сни на цю тему. І я дуже чітко відчувала слово «Lama».
Однак після виходу її третього альбому співачка майже одразу зникла з великої сцени. Вона тривалий час не відповідала на запитання, що сталося. Однак через 10 років затишшя порушила мовчанку та сказала, що почувала себе некомфортно у шоу-бізнесі. Ба більше, Lama дуже нервувала перед концертами, могла ночами не спати, а на тлі стресу з'явились проблеми зі здоров'ям. У 2012 році помер її батько, й ця новина дуже сильно її підкосила. Вона прийняла рішення, що більше не може так працювати, тому й пішла зі сцени. Оговтатися від важкого періоду Ламі допомогла природа.
Тебе тоді от тяне, от коли ти не в ресурсі, наприклад, от тебе просто тяне до дерева, щоб його обняти, бо ти якось підсвідомо відчуваєш, що там є енергія. Ось, і коли ти його обіймаєш, ти просто закриваєш очі і забуваєш про те, що є навколо. Дуже важливо собі робити такі відпочинки, і важливо, коли ти йдеш в ліс, чи коли ти десь відпочиваєш, прибирати лишню інформацію своєї голови. Тобто бути в лісі, але не одночасно десь на зйомці, <laughs> там думати, як пісню зробити, тому що це дуже забирає енергію і виснажує. Тому треба концентруватися якраз на тих діях, на тих подіях, де ти зараз знаходишся.
Колись дуже гучно в українському шоу-бізнесі звучало ім'я Гайтана. Неабиякої популярності їй надав трек «Шаленій».
Пий мене, їж мене, шаленій.
А у 2012 році вона вирушила до сонячного Баку, щоб представити нашу країну на Євробаченні. Втім, їй почали закидати, що її виступ не цікавий, і посіла вона 15-те місце.
У 2016 році Гайтана повідомила, що йде з шоу-бізнесу, бо її пріоритет – сім'я. Та зрештою все ж таки через 7 років вирішила знову повернутися і згодом презентувала новий альбом «Сонце в тобі», куди увійшло 10 пісень. Влітку 2024 року Гайтана потрапила в скандал. Спершу в інстаграмі вона раптово перейшла на російську мову, що спричинило хвилю критики в мережі. Фани відзначили її перехід як толерування спільного простору з росіянами та нагадали про важливість української мови. Гайтана відповіла на критику, пояснивши, що обирає людей за їхніми вчинками, незалежно від мови спілкування. Згодом вона виступила у Бішкеку, де виконувала лише свої російськомовні пісні, тоді як про українські хіти не було навіть і згадки. Гайтана не говорила відкрито про те, де зараз проживає. Однак журналісти стверджували, що вона оселилась у Швейцарії. Це підтверджує і геолокація облікового запису в Інстаграмі. Чи пам'ятаєте ви такі ім'я в українському шоу-бізнесі, як Стас Шурінс? Співак голосно заявив про себе, коли взяв участь у музичному проєкті «Фабрика зірок 3». Продюсери шоу неодноразово хвалили Шурінса за вокальні вміння та композиторські здібності. Тим часом прихильників він зачаровував своєю харизмою. У результаті Шурінс став переможцем проєкту та почав будувати, здавалося б, успішну кар'єру артиста. Однак 2014 року Стас поспіхом покидає Україну та переїжджає до Німеччини. Спершу подейкували, що він злякався революції в країні. Насправді ж, Шурінс поїхав лікувати дружину Віолету, якій діагностували рак мозку. На щастя, кохана Стаса поборола страшну хворобу. Успішна операція та тривала реабілітація поставили Віолету на ноги, а Шурінс весь цей час був поруч з дружиною та підтримував її. Тим часом його кар'єра була на паузі. Коли ж кохана одужала, Стас вирішив, що настав час повертатися на сцену. Тож 2016 року взяв участь у німецькому «Голосі країни». Він вивчив мову та навіть дійшов до фіналу. Утім, перемогу вибороти не вдалося. Паралельно у Німеччині Стас відкрив студію звукозапису та писав треки на продаж для інших співаків. Шурінс продовжує час від часу писати пісні. Минулої популярності йому не вдалося відновити, хоча він і намагався. Однак сьогодні він щасливий у стосунках з дружиною. До речі, відомо лише її ім'я. Шурінс жодного разу не показував свою кохану.
Брати Борисенки також отримали свою популярність завдяки фабриці зірок. Саша та Вова тоді не перемогли, зате отримали шалену кількість прихильників та прихильниць. Та згодом популярність дуету різко пройшла і вокалісти зникли зі сцени. У 2016 році творчість братів Борисенків трансформувалася у новий музичний проект «Бро Борисенко Бразерс». Через кілька років дует розпався і Вова зайнявся сольною кар'єрою. В інтерв'ю Славі Дьоміну Вова Борисенко розповів, що нині заробляє на життя рекламою. За словами Борисенка, завдяки шоу-бізнесу він добре знає, що таке аудиторія і як вона сегментується. Сьогодні Сашко займається монтажем і дизайном, але в соцмережах він майже неактивний.
Ви мали надзвичайну популярність у самий розпал українського шоу-бізнесу. Зараз до українського шоу-бізнесу дуже неоднозначне ставлення. Деякі представники українського шоу-бізнесу навіть соромляться і відокремлюються, бо кажуть, що вони лише представники української культури. Що ви зараз думаєте про український шоу-бізнес?
Ти реально хочеш таке філософське питання поставити? Що я думаю? Я думаю, що... Ну, по-перше, давай чесно. <clears throat> Андеграунд почав рости з 2014 року, ну, тобто вибиватися в маси. І мені, як людині, яка все життя слухала непопулярну музику, це дуже до вподоби. Це означає, що смак нашого суспільства почав рости і виростати до, як це правильно сказати?
До культурності.
До культурності, нехай так. Це круто. Те, що хтось там відокремлюється, я не знаю, да, вибач.
Мені дуже подобається, що зараз культурна складова, вона, типу, перевагає, і шоу-бізнес тягнеться до більшого. Тобто, ну, зрозуміло, що зараз українізація почалася нарешті активно. Тобто вже не квоти вирішують, а вже нарешті артисти самі це хочуть. І це прикольно. Чи зараз є окремо культура, є окремо шоу-бізнес? Воно завжди так було. Тобто завжди була окремо естрада, а окремо була культура.
Культура окремо.
І це нормально.
А є якісь люди, на яких ви зараз дивитесь, які займають, можливо, першоешелонні місця в українському шоу-бізнесі, і ви не погоджуєтесь з цим? Ви вважаєте, що вони все-таки не гідні цього місця?
Я не слідкую, <laughs> на жаль, за шоу-бізнесом, не маю часу.
А як з ними можна не погодитись? Це ж не... Розумієш, артист це, ну, в шоу-бізнесі артист це не той, якого роблять люди.
А Олег Вінник — це ще перший ешелон?
Артист...
Це вже...
Це мертвий ешелон.
На мою думку.
Мертвий ешелон! Так, пісня про ромашку, давай завершуй.
Шоу-бізнес... Іди слухай, да. Боже мій, в шоу-бізнесі артиста роблять не люди, на превеликий жаль.
Що вчать мене жити?
Артиста робить артист. І якщо у нас...
Я думаю, що гроші.
А?
Ти Машка.
Гроші, думаю, що роблять.
Давай.
Ну, коротше, ну ви зрозуміли, так, не гроші. Ну, гроші це саме собою, без грошей артист не артист, типу, на превеликий жаль. Але, типу, якщо його запалу вистачає, то він вибивається в перший ешелон. Я поважаю всіх, хто там виступає, але особисто я їх в свій плейліст ніколи не додаю, бо я переслідую більш культурні моменти. Тому ми з братом перестали гратися в шоу-бізнес, бо це стало трішечки постидно, як для нас. Але воно є, воно має право на існування. Це мас-маркет, а в мас-маркеті люди жують і випльовують.
Вова Борисенко був одружений зі співачкою Лавікою, однак через 6 років спільного життя їхній шлюб розпався. Володимир зізнався, що після розлучення перебував у тривалій депресії, а потім прийшов до висновку, що у їхніх стосунках все було не так.
Це вже не було цікаво, це вже не було продуктивно, це було некорисно, це був просто ну, скандал мінімум як раз на 2 тижні. Ой, раз на 2 тижні, два рази на тиждень. І це складно, це просто, ну, не життя, а постійний стрес. Ти постійно думаєш про те, чим ти будеш захищатися сьогодні.
Чи вільні сьогодні серця Володимира та Олександра, залишається таємницею. Асія Ахат – одна з найвідоміших українських скрипальок та співачок. Ще у нульових вона захопила слухачів своєю неперевершеною музикою, а більш популярною стала, коли почала співати. Ахат не приховує, що значну роль в її кар'єрі відіграв її теперішній чоловік. Він допоміг їй фінансово і став найвідданішим фанатом. Пісні Асії Ахат лунали на різноманітних майданчиках та опинялися у топ-10 світових чартах. Далі Ахат розвивалася у поп-напрямку як скрипалька і як співачка, що стало унікальним кейсом. Не менш насиченим було й особисте життя Асії Ахат. У 18 років вона народила сина Данила. Перший шлюб скрипальки тривав недовго. Ще будучи заміжнею, вона зустріла бізнесмена Ігоря Баленка і закохалася в нього. Чоловік прийняв Данила як свого рідного сина, а згодом у шлюбі Асії та Ігоря з'явився спільний син Пилип. Тож де зараз Асія Ахат? Сьогодні вона мешкає в Америці, адже саме там почуває себе вільно. Ахат підтримує українських захисників та бере участь у благодійних концертах. З паркету на фронт. Дмитро Дікусар здобув неабияких висот у кар'єрі і приємно здивував шанувальників, коли повідомив про рішення стати на захист батьківщини. Свого часу Дігусар засяяв у популярному танцювальному шоу «Танці з зірками». Тоді глядачі запам'ятали його як одного з найсильніших конкурсантів.
У 2007 році доля звела його в танцювальну пару з Іриною Білик. Хоча дует не здобув перемоги в шоу, між партнерами спалахнули справжні почуття. Їхній роман увінчався весіллям у Ріо-де-Жанейро, проте щастя виявилося недовгим. У 2010 році пара розлучилася. Цікавий факт, що за законом їхній шлюб мав юридичну силу лише у Бразилії, але не в Україні. У 2012 році в Дмитра з'явилися стосунки з танцівницею Оленою Шоптенко. За рік пара одружилась. Для Олени Дікусар був першим чоловіком, але згодом закохані розлучилися. Дігусар розповідав, що дуже страждав і йому було болісно відпускати Олену зі свого життя. Сьогодні деталі особистого життя Дікусара залишаються під ширмою таємничості.
Я уверен, что свои следующие отношения, ну, я постараюсь сохранить это для себя. Знаете, как счастье любит тишину, мне в личной жизни хочется тишины. Я хочу быть счастливым.
27 лютого 2022 року Дігусар поділився, що проходить військово-лікарську комісію і згодом поповнив лави Збройних сил України. Він демонстрував побутове життя військових, показував кадри з фронту, однак все рідше і рідше став виходити на зв'язок. Дігусар не приховує очевидного факту, що в нього деколи здають нерви, а втома бере верх. Крім того, ностальгія за танцювальним паркетом теж дає про себе знати, тому деколи навіть на лінії оборони Дмитро дозволяє собі затанцювати. Дігусар не повідомляє про те, де саме він зараз знаходиться, і неодноразово зазначав, що має намір бути на фронті аж до самої перемоги. А після закінчення війни не хоче виїжджати за кордон, адже планує займатися відбудовуванням післявоєнної України. Інколи хтось змінює світло софітів на світло внутрішнє і таким чином змінює свій життєвий шлях. Це і є про глибоке усвідомлення себе. Адже справжня мудрість полягає у тому, щоб слідувати за своїми бажаннями, а не за нав'язливими очікуваннями інших. Обіймаю вас.